У будинку на проспекті Миру двадцять сім на горішніх поверхах розташовані квартири, а на першому поверсі офісні приміщення. Господар одного з цих приміщень кілька років здавав його в оренду різним підприємствам. Навесні цього року був укладений новий договір про оренду. Мешканці будинку дізналися, що орендар збирається розташувати тут ресторан або кафе кавказької кухні, і були занепокоєні цим наміром.
Люди вообще против того, чтобы здесь был ресторан.
Їх турбує все те, без чого заклад харчування не може обійтися – доставка і вивезення продуктів та відходів, вентиляція, стоянка автомобілів.
По э, стенам этих э, наших домов, нашего дома будут проходить вентиляционные каналы, вибрация, шум. Все это не годится.
Кілька разів улітку мешканці влаштовували збори, зверталися з листами до міської ради й управління архітектурно-будівельної інспекції в області. Тоді їм відповідали, що в приміщенні ведуться ремонтні роботи, а не будівельні, тому нема підстав для реагування.
Обращались к мэру города, обращались в архитектуру, в ГАСК обращались, везде как пинг-понг. Отбиваются, обтекаемые э, ответы нам, ничего конкретно нам не говорят.
Але тепер тут іде вже власне реконструкція приміщення під кафе, власник якого, підприємець Андрій Осіковський, особисто спілкуватися з нашою знімальною групою не побажав, але мешканцям надав проектну документацію на ці будівельні роботи. Управління архітектурно-будівельної інспекції дало свій висновок щодо проекту. У проекті й висновку, на думку мешканців будинку, є кілька принципових недоліків. По-перше, про вентиляцію зовсім нічого не сказано.
Розділу вентиляція в проєктній документації взагалі немає, а він мав би бути.
Жителі будинку кажуть, не передбачена спеціальна стоянка автомобілів, натомість машини планують паркувати вздовж будинку біля тротуару.
Автомобілі будуть розташовуватися вздовж проспекту Миру. Ну а знаючи, які там інтенсивність руху на проспекті Миру і ширина проїжджої частини, то можна припустити, що це буде заважати взагалі руху автомобілів.
Этот ресторан рассчитан на пятьдесят посадочных мест. Где будет стоянка? Где будут эти люди, которые будут приезжать?
Мешканці також розповідають, що були свідками вивезення під час реконструкції великої кількості ґрунту, очевидно, з підвального приміщення. Через це розповсюджуються тривожні чутки, що фундамент будівлі оголюється і це може створити аварійну ситуацію.
Это при мне несколько машин вывезли грунт, который выбирают там. Значит, как инженер хочу сказать, при вот этой выемке столько земли убрали оттуда, фундамент оголили, это точно, это мы видели, нас туда не пускают. Значит, может быть неприятность очень большая.
Дому шестьдесят три года, товарищи. В доме деревянные перекрытия, бетона в доме нет.
Деревянные перекрытия и гипсовые перекрытия. Вы представляете, что такое, если вдруг где-то балки они сняли уже, это уже, они же какую-то функцию несли, те балки, которые они в помещении уже сняли. Да, они говорят, это деревянные. Как это? Но они же несли функцию какую-то. У нас все деревянное здесь, у нас ничего железобетонного, у нас ничего нету. Вот. И э, самый свежий случай, когда стена дома рухнула в Кировограде, когда велись в подвале работы тоже, вы знаете, нас просто э, в шок ввело это все. У нас будет то же самое. Так неужели мы должны ждать, чтобы нас петух жареный клюнул в одно место, только тогда будут ходить, будут снимать и обращать внимание, вот, так это ж старый дом, так там же нельзя было ничего делать. Так давайте мы как-то это предотвратим заранее.
Було прийнято рішення оскаржити відповідь Державної архітектурно-будівельної інспекції, а також звернутися в прокуратуру міста Чернігова для того, щоб дати оцінку попереднім роботам, на які не звернула увагу Державна архітектурно-будівельна інспекція, а також тим порушенням, на які теж не звернула увагу інспекція.
Ми готові до спілкування з власником, орендатором приміщення та іншими зацікавленими в цьому проєкті особами, щоб вони змогли висловити свою точку зору і інформація про це була більш повною та об'єктивною. Зараз же ми дали змогу висловитися мешканцям будинку, оскільки вони турбуються про власні безпеку і комфорт.